Так, усім добрий день. Сьогодні знижки в АТБ 20.08.25, акція по 26.08.25. Покажу вам, яка реклама перед вхідом. Це звичайне АТБ, не чорне, не там, де завишені ціни. Які акції. Зараз підемо всередину. Акцій, як завжди, багато, є що вибрати. Так, заходимо до АТБ. Дивлюся, мене дивляться багато людей з Швейцарії, з Польщі, з Німеччини. То скажіть або напишіть краще коментарем під відео, які у вас ціни, як сильно відрізняються від наших цін в Україні. Чи так стрімко у вас там зростають ціни у Європі, як в Україні? Бо в Україні дуже стрімко ціни змінюються. Так, минулого разу я вам показувала, які були високі ціни на яблука. Зараз подивимося, кавуни якісь, новинка якась, такого ще я не куштувала, 35 гривень кілограм. Грейпфрут, апельсин. Ну, у нас літо, нас цікавить більш літні. О, банани здешевшали, 57,95. Минулого тижня були по 65. І навіть яблука трохи здешевшали. З'явилися якісь яблука. Гала, перший гатунок по 51 гривні. По 52. Вигляд такий нормальний в них. Гарне яблуко. Невеличке. Так, зверну вашу увагу, мандарини. Знижка, ну їх мало. Але влітку це рідкість у нас мандарини. І такі гарні мандарини. Ще якесь яблуко теж ціна більш адекватна, 52 гривні. Нормальне, гарне яблуко. Зараз подивимося, які ціни на дині. Ну, є й по 93 гривні яблуко. А диня гарна, велика, 39-40 гривень кілограм. На лимони ціни не змінюються. Так, мені потрібно взяти лимона. Гарні лимони.
82 гривні лимон. Такі ціни на фрукти та овочі. Так, що в нас тут? О, зелень, як завжди, дорога. Її мало, а ціни, бачите, салат 40 гривень. А що ж тут того салату? Подивіться, горщичок, і він вже в'ялий. Мікс зелені, окріп, кріп, петрушка, 20 гривень. Ну, тут теж, воно вже тут тиждень, мабуть, лежить. І дуже-дуже воно таке. Ну, воно свіже, але воно вже давненько лежить. Ще якісь маленькі пучки, окріп, кріп, петрушка. Тут і холодильник, і все воно, і в пакетиках, але воно вже, мабуть, не перший день лежить. І не пишуть, коли вони його запакували. А, ось пишуть, коли запакували. 17.08, придатність 10 діб. Ну, які 10 діб, коли воно... У мене в холодильнику воно 2-3 дня лежить. З водою, те, що воно стоїть з водою в холодильнику. І за петрушку це вони хочуть 6 гривень 30 копійок. Ну, хоч адекватна ціна на в'ялу петрушечку. Так, лохина здорожчала вже по 260 гривень кілограм. Була дешевше минулого тижня. Але зараз дешевше виноград. 87 гривень. І його люди беруть, бо дуже мало лежить кишмиш, маленький такий. Сливи теж здешевшали. 59 гривень сливи. Авокадо здешевшало. Персики. Персики по 90 гривень. Теж на персики знижка. Такі гарні персики. Є з чого вибрати. Можна вибрати, хто полюбляє персики. Так, мабуть, приїхала маршрутка, таке відчуття. То я заходила, нікого людей не було. А зараз дивіться, скільки людей. Напевно, такий час. А, ще знижка на нектарини. Теж по 90 гривень. Трошки нектарини здешевшали. Картопля дуже класна, треба взяти картоплі. Зараз поставлю на паузу. Дивіться, яка гарна ціна на картоплю. Картопля різна, є з чого вибрати. Молода рання 15 гривень. Все, наберу собі картоплі. Так, взяла собі трохи картопельки, мабуть, тут десь, мабуть, кілограма 3. Гарна ціна 15,89. І є з чого вибрати. Гарна картопелька, дивіться.
Так, огірочки, огірочки в'ялі, перці. Зараз підемо з цієї сторони, подивимось ціни. Кавуни 16,49, але я не знаю, які вони на смак. Я їх не купувала. Капуста 14,79. У мене своя капуста з городу. Так, буряк дуже дешевий, 8,95. Томати. Томати 29,89. Нормальні такі гарні томати. Адекватні ціни. А рожеві дорого, 65 гривень. Коктейльні теж дорогі. Вони більші, аніж чері, такі величенькі, як сливки. 14,60 за 100 грам. Так, перці. А ось цінник бачу. 34,85 за кілограм. Подешевшав перець, багато навезли. Хто любить перці, будь ласка, йдіть в АТБ. Ціна адекватна, не 100 гривень, як було, а за 35 гривень кілограм. І таки є з чого вибрати. Гарні перці. Хто любить фарширувати, дивіться, які. Важкий такий. Мабуть, смачний, думаю, перець. Так, каси пустують, дівчата чекають покупців. Ось вони ходять, перші покупці. Кабачки молоденькі, гарні. 22 гривні кілограм. Молодюсінькі, дивіться, які. Ой, які класні, клас. Чудові кабачки. Кукурудза дешева, але вона в'яла, суха. Її вже викинути треба, а не продавати по 15 гривень. Продають за штуку. Я була вчора в Варусі, там 25 гривень за штуку. Тобто в АТБ дешевше. Так, морква ця по 17 гривень, я вже, ну ось, бачите, гарна морква навезли. Минулого разу була поганенька морква. Так, консерви. Пишіть в коментарях, які продукти вас ціни цікавлять. Я наступного разу зніму. Мабуть, за кордоном, я коли була на відпочинку в Туреччині, там дорога соняшникова олія. Ось дивіться, в нас по акції 74 гривні. Ну тут не літр, тут 0,8, мабуть, або 0,7. Ось. 0,85 літра. Це по акції. Олейна 81 гривня без акції.
О, якась АТБ акція 60-50. Отака олія 0,85 літра. Олія, олія. Отакі ціни 60, 65 якась рафінована. А це якась, о, це тут дезодорована, виморожена марки П. Це щось взагалі таке цікаве. Не зрозуміло, що воно таке. Хто знає, напишіть в коментарях, будь ласка, що воно таке. І воно щось дешевше, по 60 гривень. Ну так, в середньому 65-75 гривень до 8, от 81 олейна, бачите, така ціна. Оливкова олія тут дуже мало представлена. Якась рафінована, літр 317 гривень. Ось маленька в жестяній банці, 0,5 337, якась акція. Оливкова олія 248. Ну, оливкова олія завжди дорожча. Так, мені треба ще взяти хліба. Хліб різний, смачненький. Так, ідемо до хліба. А тут важко завжди обрати. Можна стояти хвилин 5. Великий вибір хліба. О, якийсь новенький, такий я ще не бачила. Покажу вам. 10-й хлібзавод, хліб переможний, нарізаний половинка. Гарно виглядає, такий, знаєте, як пасочка, як ну, ніжніше навіть за батон, як булочка така якась паляниця. Оце візьму я цю паляницю, спробую. Ціна за 350 грам 22 гривні. Отак. І такий є, бачите, чорний. Він теж такий м'якенький. Щось вони туди насипали якихось штук, щоб він був м'якенький. Хто любить булочки? О, булочки — це наше все. Якісь нові булочки. Завиток з кокосовою начинкою. Я таких ще не бачила. А ціни на них немає. Кекси, мафіни. От скільки ця булочка коштує? Вона, мабуть, гривень 20-30 коштує, то вони цінник не повісили.
Косичка з маком 18,40 за 160 грам. Вон плетенка з маком 400 грам, 20 гривень 80 копійок. Зараз покажу, як виглядає. Хто там за кордоном сумує за українськими продуктами? Вони дуже смачні, їх класно з варенням їсти або з медом. Дуже класні ці булочки. Так, треба ще якогось хліба обрати. Мені додому треба хліб ще. А от який обрати? Бо то я м'якенький взяла, мені ще до борщу. У мене вдома борщ. І зараз з часником хліб якийсь. Може, якийсь навіть темний, чорний. Але який?
Роби моменти особливими та корисними з натуральною ікрою диких риб, минтая та трісці.
Треба щось вибрати. О, якийсь Січеславський.
Це задоволення та неперевершений смак за помірною ціною.
І тут його багато, бачу. 670 грам, 27 гривень.
Швидкий перекус чи вишукана закуска завжди доречно.
Отака ціна. Нормальна, адекватна. Мабуть, він буде смачний.
Проміння ікра від Меланіс.
А ось на хмелю якийсь хліб. О, тут пів кіла.
Смак народжений морем.
І 21,90. Це дешево. О, такий візьму на хмелю. Катеринослав хліб. На хмелю 500 грам. Ціна 22 гривні за пів кіла. Мабуть, він буде смачний, до борщу піде. Як думаєте?
В мережі АТБ саме цього тижня у продажу хек-хупси свіжоморожений, тушка торгових марок «Водний світ», «Норва» або «Кремлайн» 1 кілограм усього за 173,50.
Так, хліб обрали. А тут навіть ще не розібрали, тут щось привезли, якісь батони. Такі вони гарні.
АТБ.
Хліб.
Зручно та економно.
Ага, такий я бачила. У мене не такий на хмелю. Так, тортики. Хто любить тортики? Я люблю тортики. По акції багато різних тортиків. Смачненькі такі вони, звісно, дуже так виглядають гарно. Так, їдемо далі. Напишіть в коментарях, і саме які продукти цікавлять, чи все підряд. Бо можна тут ходити дуже довго. Так, акція на сметану 48 гривень, 10%. Оце такі ціни, отакі акції.
Місто експертів, які створюють шедевр.
Це були, до речі, ціни минулого, і їх ще не змінили. Це минулого тижня ціни. Була акція на оці сири. Я купувала сир Комо сметанковий, була на нього акція. Зараз вже на нього інша ціна, але вони цінники ще не встигли змінити. Бо зараз перша половина дня,
Тих, хто вміє.
мабуть, не вистачає в них працівників, які цим повинні займатися.
Мамо, а чому сік Галіції такий фруктовий Смачний.
Тому що Галіція – це фрукти у формі соку. І більше нічого зайвого.
А ось уже змінені ціни вчора, 19.08, тобто вони свіжі, хоча сьогодні вже інший день, 20 сьогодні.
Ні води, ні цукру, ні концентратів, ні барвників. Тільки природний смак та корисні вітаміни. Я впевнена у натуральності соків Галіція, тому купую чесний літр, щоб вистачило для всієї родини.
Масло в нас дуже здорожчало. Цікаво за кордоном, які ціни
І маленький з трубочкою для мене.
на масло вершкове.
Соки прямо від джему Галіція. Максимум фруктів у кожній краплині.
Такі, знаєте,
Шановні покупці, нагадуємо, продаж алкогольних та тютюнових виробів особам, які не досягли 18-річного віку, заборонено.
ось своя лінія 83 гривні. Це саме дешеве. А так ціни, звісно, 88 по акції. І так від 100 гривень і вище пачка масла 180 грам.
Під час продажу таких товарів продавець має право вимагати документ, який підтверджує вік покупця.
120, ну такі ціни ось. Яготинське 122 гривні, будь ласка.
Дякуємо за розуміння.
Делюкс 158.
Смаж, запікай, тушкуй.
Комо безлактозне, ну теж 100 гривень.
Будь-яке м'ясо або овочі готуємо у соусі приправка. Теріяки з кунжутом та імбиром, гостро-солодкий соус з імбиром та базиліком.
Селянське, яготинське 109 гривень. Такі ціни нормальні.
Готуємо у соусі приправка. Це готове рішення смачного сніданку, обіду та вечері. Всього за 15 хвилин.
Яйця. На яйця.
Додай соус приправка до овочів чи до м'яса і тушкуй.
О, трошки змінилися ціни. 4, були 4,99 за яйце, зараз 4,72.
Смакує з будь-яким гарніром. Натуральні прянощі без консервантів, без глутамату, без барвників.
Оце такі поштучно.
Готуємо у соусі приправка.
Такі ціни.
Нямка, нямочка.
А так, в коробочках, звісно, ціни вищі.
Пізнавай користь рослинного молока у найпопулярніших смаках Вега Мілк кокосовий з рисом та мигдальний з рисом.
75, 67, 61,
До кави, сніданків та просто так для твоїх смачних вражень.
70, 66.
Обирай корисне і насолоджуйся улюбленими смаками.
Ну, поштучно, звісно, вигідніше брати.
Адже Вега Мілк не містить доданого цукру та тваринних компонентів.
Носіть з собою тару або беріть зразу три десятки, якщо ви на автомобілі.
Вега Мілк – рослинна альтернатива молоку.
Вже маєш картку АТБ?
Я зразу візьму, мабуть, три десятка.
Тоді отримай знижку мінус 3% при оплаті на
Так що поставлю на паузу відосик.
Хрумка запечена медом гранола з фруктами та ягодами на сніданок чи десерт, мультизернові пластівці з вітамінами та мінералами, що з легкістю можна приготувати, просто заливши молоко чи йогуртом.
Так, зараз покажу вам. В минулому відосику я не показувала ціни, хто полюбляє вареники. Так, українці за кордоном, не знаю, продають у вас там вареники чи ні.
А також зручні пакетики ніжних вівсяних каш з фруктами, ягодами та горіхами на будь-який смак, та зернові йогуртові батончики, які ви можете взяти з собою та не хвилюватися про голод.
Пельмені. Вареники різні. Так, ціни вареники із прісного тіста з вишнею без кісточки 330 грам, 86 гривень.
Акса, твій день смакує правильно. Шановні покупці, поважайте час українських військових.
Вареники Геркулес 68 гривень 400 грам, своя лінія 74.
Бачите людину у формі, будь ласка, поступіться місцем у черзі.
Вареники день у день із капустою заморожені, це якась новинки, тому така дешева ціна 47 гривень.
Надайте воїнам дорогу, наближайте нашу перемогу.
З сиром кисломолочним 37 гривень.
Зараз мала б звучати реклама Пепсі, але замість цього насолодись піснею.
Три ведмеді з картоплею та грибами 97 гривень. За 0,8 800 грам. По 100 гривень. За 400 грам 45 гривень з картоплею.
Торчин відбирає свіжі українські зерна гірчиці та перемелює їх в процесі приготування Гостроти міцної та ніжності американської.
Своя лінія 67 гривень. Так вони смачненько виглядають, але коли звариш, невідомо, що там.
Гірчиці точно. Смачні, бо свіжозмелені.
Це не то, що свої наліпив, сам зробив.
Торгова марка «Оліс» для смачних страв і смачних заготовок.
Так, пельмені. Для тих, хто любить пельмені, тут ціни нормальні.
Кетчупи та соуси торгової марки «Оліс» ідеальні не лише до шашлику чи картоплі фрі, а й у сезон домашньої консервації.
За 850 грам, 3 ведмеді, 235 гривень. А ось якийсь розумний вибір 100 гривень.
Додайте кетчуп шашличний або лагідний до маринаду і отримаєте огірочки або лечо з характером.
Руч 126 гривень, 135. Ну такі ціни. Ось по акції 125, 100 гривень.
А солодке чилі зробить кабачки та баклажани пікантними незабутніми.
Хінкалі 44 гривні.
«Оліс» – смак літа, що зберігається у банці.
Де вони, я їх тут щось не бачу. А ось вони, хінкалі кавказькі. Ну, вибір великий.
«Верес» – виробник овочевої консервації номер 1 в Україні.
І ціни такі, знаєте, 100, 70, 80, 200.
Стиглі, соковиті овочі, ретельно підібрані комбінації трав та спецій, традиційні домашні рецепти – це саме те, що робить продукцію «Верес» такою смачною, що нею хочеться ласувати знову і знову.
Нормальні такі ціни. Звісно, 235, 3 ведмеді.
Уже багато років українці обирають продукцію «Верес» за її підтверджену якість і неповторний смак.
Млинці. Хто полюбляє млинці, пишіть.
«Верес» смакує по-домашньому.
Млинці заморожені з куркою та грибами, своя лінія.
Знижки на товари, новинки та багато іншого вже у твоєму смартфоні.
Ось, будь ласка, ціна за 370 грам 44 гривні.
Завантаж додаток від АТБ та насолодись зручністю улюбленого магазину у будь-який час та у будь-якому місці.
Рибні палички, ну тут все підряд. І піци. Навіть чебуреки є, дивіться, хто любить чебуреки.
Безліч категорій та актуальні пропозиції вже чекають на тебе кожного дня.
Так, ціна на них чебуреки Левада 84 гривни 30 копійок за 300 грам. Ой, вибачаюсь, 500 тут грам, 500. 300 то там було б, мабуть, два чебурека або один. Ну, такі ціни. Ціни цікаві. Ковбаси. Зараз подивимося, акції є на ковбаси якась. Хто полюбляє ковбаси їсти, то тоді вам сюди. Ну, тут все в цих червоних оранжевих цінниках, але все так дорого, такі ковбаси. Ось за пів кіла 207 гривень, а тут пів кіла, ми зараз глянемо, бо вони так чудернацько пишуть, що їх не зрозумієш. Так, пів кіла. Пів кіла, шинка рубана, 207, ну, 210 гривень, коротше, це 420 гривень кіло. І це по акції, так вона 238 коштувала. Це по акції. Ну, це не дуже таке смачненьке. А оце смачненькі ковбаски, ну і ціни, звісно, будуть високі. А ось за 100 грам ковбаси 49 гривень. І ось за 100 грам. Бачите, цей товар ваговий, вартість вказана за 100 грам. Це смачна ковбаска, і ціна в неї хороша. Дрогобицька. Тут вже за 320 грам за таку паличку просять, ну, маленька така паличка. На ладоні в мене вміщується 186 гривень. Українська ковбаска за 100 грам 47 гривень. Тобто це майже 500 гривень кіло.
Найменувань якісних товарів від провідних національних та світових виробників, які виготовлені на замовлення АТБ за вигідними цінами.
Мам, слушай, гауда еще
Ми ретельно відбираємо лише те, що подобається нам самим і в чому ми впевнені.
Да, еще 2. Да.
АТБ. Зручно та економно.
Да. Да. Так.
Сири. Червоні ці цінники оранжеві, але вони такі щось високі, ці сини.
Пока такого ничего нема. А, ну есть за макарошки по 52,40.
Цифровий гаманець для чеків. Всі покупки під рукою у додатку АТБ. Підключайтеся. Це швидко і зручно.
Плавлені сирочки. На них акція по 20 гривень за штуку.
Електронний чек збереже спокій та контроль.
Фірми Комо. Ось такі ціни. Так вони дорогі, по 25 гривень. А коли акція, то можна накупити. Так, буду я ще щось ходити купувати.
Добро Украіні товара на
І що вам ще розповісти? Пишіть в коментарях, кого там, може, спиртні напої цікавлять, ціни на шоколадки, не знаю, що там кому цікаво, на спеції, на... Що вам познімати ще? Які ще супермаркети, магазини вас в Україні цікавлять? Ну, звісно, ті, що я в моєму місті, я вам походжу, познімаю. Так, всім гарного дня, гарного настрою, вдалих покупок. До нових відео. До побачення!